І чого сидим не працюємо? Чого стоїш, продавати щось треба? От все вас вчити. Зараз покажу, як треба.
А, так.
Вибираєте, так?
А є точно така ялинка?
Ялинка, так? Валік! Здрасте. Вибираєте, так?
Да, сподобались.
Отакі сподобались.
А є такі самі, тільки білі.
Е, отакі. Е, білі.
Так, такі самі.
М? Валік! Добрий день.
Добрий.
Такі хочете двері?
Да, а підскажіть, а які тут замки, який метал?
Е, замки, метал. Валік! Ох, і що, все усвоїв?
Да.
Все, я пішла.
Послав же ж Бог директором.